Від початку повномасштабної агресії Росії в Україну Сумська міська дитяча лікарня не припиняла роботу. двадцять четвертого лютого внесло корективи в роботу закладу.
В нас в лікарні знаходилося сто сорок шість дітей. Але, звичайно, батьки почали терміново ті, які могли, в яких стан здоров'я дітей дозволяв, терміново виписуватися з закладу на амбулаторний етап, і залишилося близько вісімдесяти дітей. Плюс у нас були працівники нашого закладу, які прийшли в лікарню зі своїми дітками.
Із вісімдесяти пацієнтів шістнадцять вихованці дитячого будинку малюка. Через загрозу авіаударів у лікарні облаштували тимчасові сховища. Таких у цьому закладі два.
Тут якраз знаходилися дітки з інфекційними захворюваннями. У нас тут зберігаються ліжечка, у нас тут на поготові наші штативи для проведення інфузійної терапії, плюс вогнегасники на випадок пожежі, якщо тут виникне, і запаси води, і запаси печива.
Дар'я Пушкар працює у цьому медзакладі п'ятий рік. На початку вторгнення вона поїхала до Львова, але потім вирішила повернутися.
Ми виїжджали на Західну Україну. Десять днів мене не було тут, перші дні війни, а потім ми поверталися, тому що я відчула, що мені буде краще в Сумах. Я не хотіла бути там, я дуже переживала і за роботу, і, ну, загалом за своїх рідних, які залишились тут в Сумах. Тому ми через Недригайлів, через ліси, через поля верталися. І дуже добре у нас вийшло ще так, що там на кордоні, на Західній Україні, ми забрали посилку з медикаментами, яку нам передали волонтери. Тому я їхала повністю завантажена з медикаментами, з антибіотиками, ліками і всім іншим, і зефірками.
За словами директорки лікарні, кожного дня працівники закладу перевіряли будівлю, чи немає там російських міток.
Коли анонсували про те, що в нашому закладі знаходиться бригада тероборони, і це було після того, як ми бачили такі страшні події, які відбулися в Маріупольському пологовому будинку, де, до речі, перед цим вони анонсували те, що там стояв полк Азов. Я не можу сказати, що був якийсь такий, знаєте, вселенний страх зі сторони колективу. Ні, всі хотіли продовжувати надавати медичну допомогу нашим дітям.
Об одинадцятій тридцять чотири на території Сумщини була загроза авіаудару, тож лунала сирена і у місті Суми. Пацієнти, батьки та медперсонал вирушили до укриття. У закладі відпрацювали, щоб реагування на сигнал тривоги не перевищувало шести хвилин.
Все проходило як завжди, але додався тільки страх. Дуже було страшно, непередбачено, а на роботу ходили як завжди і все виконували як завжди. Додався ще оце бомбосховище.
За словами Вікторії Бугаєнко, дев'яносто п'ять відсотків працівників очолюваного нею медичного закладу з першого дня повномасштабної війни залишилися в місті. Утім, більшість із них уже вийшли на роботу.
Тут щоб було таке вам.